Всім привіт! І так, помимо того, що я люблю щось зробити, от бачите, стільці маленькі, які красиві я зробив. О! Зі спілів сосни. Хтось може запитає, нафіга ти стільки стільців робиш? Як нафіга? Продаю я їх. <laughs> Людям потрібно. І так, сьогодні я вирішив засолити товстолобіка. От, зробити, так сказати, селедку. Ну, хоча селедка казати це неправильно. Селедка це все це сельдь, це риба така. Ну, нехай буде селедка з толстолоба. І так, я, як завжди, роблю все це швидко і, так сказати, не заморачуюсь. Ну що, для цього нам потрібен толстолоб. Ріжемо шматочками. Як ви захочете. Любими шматочками. Там хтось вдоль, хтось поперек. Я кубиками нарізав, мені так подобається більше. Ну так. От. Що для цього потрібно? Рассол. Рассол ми будемо робити зараз просто. Беремо водичку, закипятили. Літр води. Заливаємо. От. Ну, накидаємо спеції, звісно. Так, а чайну ложку я не взяв, да? Ну ладно, будемо на ощупь. Для цього потрібно 50 грам сахара, цукру. 100 грам солі. 100 з копійками грам оцету. Ну, 9%. Кидаю там стільки там духмяного перцю, стільки то там чорного перцю, там цей, там які, гвоздички там. Купив суміш перців молотих. Ну і ладно. І строго на глаз. Ну, небагато, десь ну, пів чайної ложечки. Ні, більше, більше, трошечки більше. Десь почти чайна ложка. Ну, лавровий листочок, звісно. Ну, який. <laughs> Перемішуємо і залишаємо його, поки воно не остине. Коли остине, ну а коли остине, потім покажу. <laughs> Пойду возьму ложечку. Взяв ложечку, перемішуємо, поки не розтвориться сіль та цукор. О, все. Далі залишаємо, поки воно не остине. Кришку забув, пішов по кришку. Так. Постояло воно в мене. Трошки стало холодним. І це є добре. І так повторюю. Десь кілограм толстолобіка, літр води, неповна чайна ложка суміш перців, 100 грам солі і 50 грам сахару. А, і ще 100 грам оцету. Все. Тепер беремо, акуратненько це заливаємо. Ну, так як у мене заливати не придется, я тоді акуратненько вкидаю. Ну, почти аккуратненько. Да. Можна і більше риби тут. Розсольчику хватає. І все це ставимо на сутки, точніше на добу, у холодильничок. І так, пройшли сутки. Рибка наша трошки вимочилась у розсольчику. Стала отака от біла. Бачите вже? Вона, в принципі, вже, можна сказати, готова, можна їсти. Но треба, щоб вона ж була запашна і вкусняша. Що ми далі робимо? Беремо банку і закидуємо туди в перемішечку з цибулькою.
В Ютубі рекомендують слоями там. Ну, я трошки йду по-іншому, ж кажу, тяжких путів я не шукаю. Почти слоями. А, ще трошки добавлю чорного перця горошком. Тільки не духмяний, бо можна спортити. От там і так був перчик. Ну, а так, щоб небагато. Нічого собі. Все. Закидуємо цибульку. І трошки поливаємо олією. Я взяв нерафіновану. Строго на глаз. От. Потім накриємо кришечкою і добре перемішаємо. І все це ми залишаємо ще на годинок 5-6, а лучше 12. От. Все, піду поставлю опять холодильничок, і через 12 годин ми зустрінемось. Двигайся. Брись. Давай. Ну що, не витримала душа поета. Пройшло не 12 годин, а 5. Ну, вже не можу, треба пробувати. Що можу сказати? Клас. М'якенька, смачна, легко кусається. Бомба. Бомба. Ну що, дякую всім, хто дивився. А я піду назад. Звісно, трошки не вистачає чогось. Ну, ви самі знаєте, хто дивився раніше відео, чого не вистачає до цієї рибки. Піду візьму того, що не вистачає, і буду снідати. Всім пока.